Вітаю, шановні слухачі каналу «Основи сім'ї». Сьогоднішню нашу зустріч в рубриці «Діалоги з цікавими людьми» ми проводимо з моїм братом Романом Буковинським. Вітаю, Романе.
Вітаю.
Минулого тижня ми мали ефір і презентували першу зустріч свого авторського доробку під назвою «Царство Боже». Сьогодні ми хочемо пояснити нашим слухачам більше деталей нашої ініціативи. В минулому ефірі Роман з свого боку вже поділився відповіддю на запитання, чому він хоче спілкуватися на біблійні теми. А зараз я хочу пояснити слухачам, як виникла ідея цього проекту. Я знаю про величезну працю свого брата в питаннях дослідження Біблії. Ця праця має потенціал претендувати на повноцінну дисертацію доктора наук з богослов'я. Але такий розвиток подій Роману не цікавий. Саме тому я запропонував брату поділитися своїми роздумами і дослідженнями. Відразу хочу сказати, що його матеріал не претендує на те, що він когось навчає. Цей матеріал передбачає дискусію, думання і розважання. Саме так проходять дисертаційні дослідження. Я можу бути не з усім згідний. Так само може бути і з іншими слухачами. Але я хочу слухати і аналізувати сказане. Особисто я не знайомий з усіма матеріалами, а правильніше сказати, з більшістю матеріалів, які підготовлені Романом. Але мені дуже цікаво спілкуватися з ним на ці теми. З мого досвіду, час, проведений з Романом в Канаді в розмовах на біблійні теми, був дуже цікавий. Мені було замало часу, який я проводив, і я мав бажання продовжувати це спілкування. Я переконаний, що знайдеться чимало слухачів і критиків, які захочуть долучитися до обговорення тем цього проекту. Ми проживаємо на різних континентах, і тому діалог обмежений. А проект в Ютубі дає можливість його змістовно наповнювати. На початку я запропонував Роману платформу каналу «Основи сім'ї» для презентації його праці. Але вже перший коментар під першим відео спонукав нас змінити позиціонування. Тут я процитую цей коментар Володимира Гринцая, який написав, чи узгоджується те, про що ви навчаєте, з вченням католицької церкви. І зараз автор проекту дасть відповідь на це запитання. Прошу, Роман.
Так, звичайно, дякую. Дозволь, я прокоментую та відповім по порядку. Відносно дисертації. Я по спеціальності архітектор і я дуже зайнятий і задоволений своєю професією. Вивчення Біблії для мене – це є найбільше захоплення, і я з великим ентузіазмом підходжу до моїх власних досліджень.
Може виникнути від питання на такого плану: а чи можу я без акредитації ділитися на біблійну тематику? І мені сподобалася відповідь іншого християнина на подібне питання. Якщо Бог використав осла Валаама в своїх цілях, то Бог може використати і мене. Стосовно дискусій, то в свій час я дискутував з людьми різних віросповідань та з невіруючими. І я не відчуваю, що дебати – це моє покликання. Більш ефективніше, на мою думку, є дослідити, зважити і прийти до власного висновку. Відносно слухачів та критиків, як буде канал рости, то слава Богу. Мета цих відеозустрічей не є стати популярним, а бути вірним. Стосовно коментар запитання пана Володимира. Для початку я хочу подякувати пану Володимиру за коментар. Це є приємно, що було бажання переглянути нашу з тобою відеозустріч. Дякую. Я не знаю, чи існує вчення католицької церкви про три аспекти Божого царства. Загальна тема цього каналу задумувалася як біблійні роздуми, а не як дослідження вчення католицької церкви. При нагоді я би хотів поділитися деякими думками, які в мене виникали в період мого християнського становлення. Думки були подібно такими. Світ є великий, в ньому є багато релігій. І якби я був роджений, наприклад, в Ірані, то, напевно, я би був мусульманином. Якби я був роджений в Тібеті, напевно, я би був буддистом. Якби я був роджений в Індії, я би, напевно, був гінду і так далі. Навіть у християнському середовищі є римо-католики, греко-католики, автокефальні, православні, є коптська церква, є вірменська церква, є сирійська церква і так далі. Тоді я задавав собі питання, який є шанс, що я був вроджений в правильну релігію?
Тепер я собі більше таких питань не задаю. Але мій підхід до вивчення Біблії є таким, що я не читаю Біблію через конфесійні чи національні окуляри. Біблія для мене є першоджерелом. І через те, що написано в Святому Писанні, я можу аналізувати інші вчення, а не навпаки. Слово Боже, воно є невичерпане. І ніяка праця, ніяка бібліотека не може дати вичерпні відповіді на всі питання, які можуть виникати під час читання та вивчення Біблії. Дозволь продемонструвати це на трьох прикладах зі Святого Писання. Перший приклад – це буде з історії про Ноїв ковчег. У книзі Буття, 8 розділ, 4 вірш, ми читаємо. А сьомого місяця, на 17-й день місяця, ковчег спинився на горах Араратських. Читаючи це, може виникнути питання, чому Святий Дух дає нам знати день і місяць, коли ковчег спинився на горах Араратських? А чому рік не написаний? І чи існує офіційне вчення на це запитання, яке в мене виникло? Не знаю. Але як колись буде можливість, то я покажу з Біблії, що цей вірш, крім того, що описує історичну подію, говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Другий приклад. Читаю з книги Числа, розділ 26, вірш 33. А Целовхад, син Хеверів, не мав синів, а тільки дочок. А ймення дочок Махла і Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. І що? Що нам це дає? Але це ще не все. Ми читаємо про дочок Целовхада в слідуючих книжках. В числах, 27 розділ, вірші 1 по 11. В числах, 36 розділ, вірші 1 по 12. Ісус Навин, 17 розділ, вірші 3 по 6. Читаючи це, може виникнути питання. Чому Святий Дух приділив стільки місця в Біблії історії дочок Целовхада?
Висновок можна зробити, що Бог каже нам, що це є важливо. Шукай тут, досліджуй. І як буде можливість, то я би був радий поділитися з Біблії, що народження Ісуса Христа від Діви Марії та його родовід, як записаний в Євангеліях від Матвія та Луки, базується на тих історіях дочок Целофхаду. І третій приклад, який є для мене особливо близький. Читаю з книги Буття, 32 розділ, 30 вірш. «І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя». Читання з книги Суддів, 13 розділ, 22 вірш. «І сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога». Перша Царів, 22 розділ, 19 вірш. А Міхей відказав: тому послухай Господнього слова. Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло при ньому з правиці його та з лівиці його. Книга пророка Ісаї, 6 розділ, 1 вірш. Року смерти цара Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. А тепер прочитаємо з Нового Заповіту. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 18 вірш. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, то сам виявив був. Або читаємо перше послання Івана, 4 розділ, 12 вірш. Бога не бачив ніколи ніхто. То в мене виникає питання, бачив Бога чи не бачив Бога? Зараз я поділюся відповіддю на це запитання і віршами з Біблії, які про це говорять. Тільки що ми читали пророка Ісаї, і це є важливо, що ми говоримо, що це був пророк Ісая, хто бачив Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі. Як Ісус Христос розмовляв з самарійською жінкою, Він промовив, що Бог є дух. Це записано від Євангелія Івана, 4 розділ, 24 вірш. Отже, ніхто не бачив Бога Отця, а кого пророк Ісая бачив на високому піднесеному престолі, це був Бог Син. І це ще одне місце в Писанні, де говориться про божественність Ісуса Христа. Читаємо Євангелія від Івана, 12 розділ, 36-41 вірші. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоби синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Звернемо увагу, що мова йде про Ісуса Христа. І хоч Він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не вірували, щоб справдилося слово пророка Ісаї, який провіщав. Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем щоб не зрозуміли і не навернулися, щоб я їх уздоровив. Це Ісая сказав, коли бачив славу Його і про нього звіщав. То кого славу пророк Ісая бачив? Славу Ісусу Христа, славу Бога Сина. І як я можу не хотіти таким поділитися? Адріан.
Дуже дякую за такі пояснення змістовні. Я знаю, що ти підготував десятки тем по біблійній тематиці, і ці теми будуть цікаві багатьом людям. Твоє авторське право на цей продукт повинно бути якось належно оформлено. Дисертації ти писати не хочеш, але створити свій канал видається абсолютно логічно. Саме така ідея прийшла до нас після минулого твого першого ефіру на нашому каналі. Ти був дуже оперативний і вже створив свій авторський канал. Отож, запрошую глядачів підписуватися на канал Романа Буковинського «Біблійне Слово». Посилання на канал ми розмістимо в описі під відео. Тому ми, як і обіцяли, презентуємо сьогодні прем'єру наступної зустрічі в темі основи розуміння Біблії, і прем'єра відбудеться о 18-й годині, це от через 45 хвилин. Відразу після нашого ефіру запрошую заходити на канал Романа, підписуйтеся, переглядайте матеріал і пишіть свої коментарі чи запитання. А зараз я прошу тебе дещо проанонсувати свої теми, познайомити нас з змістом і логікою твого біблійного проекту. Як і в якій періодичності ти плануєш висвітлювати свої теми і як ти бачиш процес обговорення цих тем? Романе.
Так, дякую. Так, в мене вже є ідеї на 7 тем, і кожна нова тема, вона буде так чи інакше базуватися на попередній темі. Назва першої теми є «Основи розуміння Біблії», і вона містить у собі 5 зустрічей з такими назвами, як Царство Боже, Віра та діла, Віра та надія, Духовна їжа, Друге пришестя Христа.
Назва другої теми буде «Євангелія Царства» і теж буде складатися з 5 зустрічей, де ми розміркуємо про ознаки та чуда, про ознаки та мудрість, про відпущення гріхів, про отримання Святого Духа, розуміння Євангелія, Євангелія Царства та Євангелія Благодаті. Назва третьої теми буде називатися «Велике спасіння» і теж буде складатися з 5 зустрічей, де ми поговоримо про види спасіння, які описані в Біблії, про яке відношення до нас має історія Ізраїлю і, зокрема, історія Ізраїлю в пустелі, і про відпочинок Божий та про голос Божий. Назва четвертої теми буде називатися «Судний престол Божий». І ця тема буде складатися з 12 зустрічей. Ми поговоримо на тему, чому ми маємо 4 Євангелія від Матвія, Марка, Луки та Івана. Ми розглянемо притчу про сіяча, притчу про пшеницю та кукіль, поговоримо про переможців і переможених, про біблійні вінці, розглянемо притчу про таланти та міни, поговоримо про зовнішню темряву, про початок премудрості, про поділ на Христовому суді, про структуру Царства Небесного та про переможне життя християнина. І ще коротко, назва п'ятої теми буде «Воскресіння та відкуплення». Напевно, буде 5 зустрічей. Назва шостої теми буде «Біблійні ворота», теж 5 зустрічей. Назва сьомої теми буде «Християнський спадок», 5 зустрічей. Під час підготовки, можливо, я щось відкоректую, але взагалі повинно бути достатньо зустрічей на цілий рік. Дасть Бог, я планую опубліковувати відео щосуботи. І як буде зацікавленість, то можна буде продовжити наші зустрічі і в наступному році. І ще, користуючись нагодою, я би хотів показати тут невеличку збірку з 24 сторінок, яку я підготував, біблійні роздуми про архітектуру людини.
І тут є 24 сторінки, де є роздуми, що таке є дух людини, душа людини, розум людини, серце людини, що означає бути духовною людиною, і що означає вислів апостола Павла, що ми маємо розум Христа та інше. Як хтось має бажання отримати цю працю, то прошу надіслати запит на мою електронну адресу bibliyneslovo@gmail.com, і я з задоволенням вишлю вам цю працю в PDF форматі. Дякую. Адріан?
Дуже добре. До речі, емейл є також в описі під нашим відео. Ти вже анонсував, я вже встиг порахувати більше 40 тем. Дійсно, це є 40 наступних тижнів, так що дуже дякую тобі за твою працю. Вірю, що буде цікаво слухати, думати і аналізувати сказане. Усім, хто зацікавлений презентованою Романом тематикою, запрошую до переглядів на YouTube-каналі Романа Буковинського «Біблійне Слово». Ще раз посилання на канал в описі під нашим відео. Ну а на сьогодні все. Бажаю тобі Божого благословення і мудрості від Духа Святого у цьому починанні.
Дуже вдячний. До зустрічі.
Богом.
З Богом.